Всім привіт! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Насправді я вже забула, як це знімати, тому що подивилась тільки що. Останнє відео було чотири місяці. чотири місяці назад я зняла відео. Це капець. Вимушена була така перерва довга, тому що не було в мене ні бажання, ні натхнення, ні можливості, <laughs> скажімо так. Були відео на каналі такі, вони пам'ятні. Я їх назвала відео на пам'ять. Це, знаєте, щоб не забути, тому що в мене пам'ять зараз дуже погана, я забуваю майже все. І я вирішила знімати, робити такі відео, щоб потім подивитись, згадати, що було. І багато, багато що було за цей час, я навіть не згадаю. <laughs> Так, найважливіше, що трапилось, це ми переїхали. Ми переїхали в липні, ну, там, в кінці червня, на початку липня, можна сказати. Ми переїхали в інше місто. Хто не знає, я жила в Кам'янці-Подільському. Ми прожили там більше року. Але все ж таки клімат не підійшов і вирішили ми переїхати поближче до нашого дому, наскільки це можливо. Так що зараз я в Кропивницькому. Хто тут живе, пишіть, мені цікаво. <laughs> Мені цікаво, скільки тут в'язальщиць іграшок. Так, і виходить, в червні, на початку червня я їздила в Польщу в гості до своєї куми, то трішки теж познімала, є відео на каналі. Була я в, була я в Вроцлаві, дуже гарне місто, мені сподобалось. Так, порядок, <laughs> прикольно. Але все-таки вдома краще. Тому, знаєте, вже на другий день я вже <laughs> хотіла додому їхати, ну, в країну. Привезла я собі два магнітика з Польщі. Це там з містом Вроцлав, такий гарний, і другий ось такий прикольний єнотик. Це ручна робота, він такий керамічний, прикольний єнотик на пам'ять. Люблю я магніти, тому, звичайно, це були магніти. Важко було виїжджати з Кам'янця, тому що я ж не ходила на сітки, там купа знайомих, друзів, і Ну, це важко прощатись, але скоро я їду знов, тому що мама моя лишилась там, і хочемо поїхати з малими в гості перед школою. Дуже сумую, тому що я тут знайшла, знайшла місце, де плітуть сітки, але <laughs> ну, не то. І дуже сумую за своїм колективом. Мені подарували картину на пам'ять, на прощання. Це вид на фортецю Кам'янець-Подільську, дуже гарна картина. Я вже її повісила, дивлюсь, любуюсь і згадую, згадую наші сіточки. Так, і були якісь у мене покупки, але я, я забула, які. Масштабного нічого, масштабного нічого не купувала, пряжу я теж не купувала, але у мене замовлення велике було, чи там, в Кам'янці. Мені замовили іграшки на мій смак, скажімо так. Головне, щоб були десь одного розміру і такі, щоб були і хлопчику, і дівчинці. Ну, тобто, трішки таких, трішки таких. І покажу вам зараз, що я зв'язала, тому що завтра вже буду відправляти. Ну, тобто, я, можливо, б ще місяць не знімала, <laughs> але треба показати, зафіксувати, які іграшки я в'язала. Так, зв'язала я патрончиків. Нарешті я купила і собі майстер-клас, коли вже всі пов'язали. <laughs> Вже бум такий пройшов, мабуть, на патронів, але мені він дуже сподобався. Я думала, купувати, не купувати. Ну, тобто я не продаю, на ярмарки не ходжу, куди мені. А потім все ж таки, думаю, куплю, зв'яжу і подарую. І у мене сталося так, що замовлення, і якраз думаю, буде привід зв'язати на замовлення. Я показала замовниці одного, і вона попросила ще трьох зв'язати. Тому у мене колекція з чотирьох песиків. Ось такі. Ну, вони трошки е, різні. Старалася робити однакових, але все ж таки, все ж таки вони відрізняються. Такі собачки у мене чотири штучки. Класний майстер-клас, мені все сподобалось. Єдине, я не робила цього ошейника. Тут місця нема, то я думаю, і не буду робити, не буде видно. Просто е, Типу шеврон, як прикраса, і все. І також цей бронік не знімається. Я пришила його на патрончику. Так, чотири штучки. Важко було ще, тому що всі мої майстер-класи залишились вдома, і мої записані, і ті, що я переписувала з інтернету. Тому, коли я в'язала пару іграшок, які я вам покажу, мені прийшлося в'язати по відео. Напряжно трошки, <laughs> я вже відвикла від цього, але був привід згадати і записати. Я, звичайно ж, переписала <laughs> ці майстер-класи. Перше — це жабка. В'язала я по відео майстер-класу Марусі Прокопенко. Жабка-морячок. Вдома я вже в'язала таких, вони класні, мені подобаються. Тому вирішила зв'язати одну жабку. Зараз жабки добре продаються, вони типу в тренді, мабуть. <laughs> Але я дивлюся Олю. Олечка, тобі привіт. І у Олі на ярмарці постійно беруть жабок, значить, значить вони в тренді. Так, друга іграшка — це єдиноріжка. Вона, типу, така, як у Марусі, але я в'язала з майстер-класу текстового в пі ді еф-файлі. Цей старий майстер-клас такий, він дуже старий. І я в'язала раніше їх на ярмарки, закрилу, і цей раз я теж зв'язала закрилу, бо я якось зв'язала з джинсу, і мені не сподобалось. Якась вона така не дуже була. Очі тут глітерні, зелененькі. Ось така єдиноріжка. Так, далі. Такий ведмедик, типу рожевий. Ну, симпатичний. Я вже їх давно не в'язала, роки три, мабуть, тому. Але вибирала з тих, що у мене є майстер-класи, щоб швидко і те, що знаю. Але Вибирала з тих майстер-класів, що у мене вже є, тому швидко в'язалось, тому що я знала, як в'язати, але не всі. Там далі, там далі будуть іграшки, які зовсім новенькі. Так, бегемотика зв'язала. Теж зв'язала, тому що я його знаю, знаю, який розмір, і він такого плану добре йшли на ярмарці, тому вирішила зв'язати бегемотика ще. Він, він теж, я думаю, універсальний, підійде як дівчинці, так і хлопчику. А потім я захотіла пов'язати по новим майстер-класам, як патрончика. Ну, тобто патрона я в'язала теж уже після цих всіх іграшок, які вам показую. І згадала, що я у Олі Повзун купувала цілу кучу майстер-класів <laughs> ще тоді, до війни, і жодного, майже жодного не зв'язала, жодну іграшку. Тому я зайшла і зв'язала ось такого красунчика. Чому вибрала його? Тому що Оля Кульбаба в'язала зимою чи навесні такого, і він мені дуже сподобався. Я хотіла зв'язати, але не було приводу, і ось нарешті зв'язався він у мене. Дуже класний. Посилання на Олю Повзун, автора іграшки, я залишу під відео. Так, ще зв'язала я лисичку, ось таку. Це, якщо я не помиляюсь, автор, зараз помилюся, Любов Орлова, скоріш за все, або Оль... Ні, не Ольга, Любов, або ні. Ось, пам'яті у мене нема. І я не знаю чому, я стала забувати все. Тому треба записувати, але я не записую. Така лисичка, теж у мене він, цей майстер-клас лежав. І вирішила зв'язати. Замовниці вона сподобалась, тому така прикольна, класна лисичка.
І ще один мені майстер-клас попався, ну, десь він, може, той осінню, десь так, або аж тим літом мені попався цей майстер-клас, я його зберегла і все не в'язала, не в'язала, а це, думаю, зв'яжу, тому що іграшка дуже класна. Це єнотик такий гарнесенький. Майстер-клас наче на іспанській мові, я, ну, не на англійській точно, <laughs> я не знаю. Але легко в'яжеться, тому що, ну, що тут в'язати? Ручки на нитяному кріпленні, хвостик пришитий, такий гарненький хлопчик. Мені він дуже сподобався. Тепер хочу собі такого. І також я зв'язала ще хлопчика. Я не знаю, його відправляти чи ні. Не знаю, якщо чесно. Це ось такий хлопчик, і він зв'язаний по майстер-класу по майстер-класу Чакі. Ось Чакі, ось хлопчик, Чакі побільше. Так, перервали мене. Сподіваюсь, відео зберіглось. Зв'язала я іншого хлопчика для того, щоб відфоткати, і для майстер-класу, ну, типу, можна і Чакі, і можна звичайного хлопчика. Такий менше, менше вийшов. Ось такі. Його я в'язала ще весною. Це стара іграшка, а це новенький. Такий хлопчик. Хлопчик-горобчик. Волосся. Такий. Так, і ось стільки я зв'язала. Це багато. Це багато, тому що це зв'язано за місяць. За цей місяць, який я тут вже, в Кропивницькому, це так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять іграшок. Ого, я молодець. Рік майже не в'язала, <laughs> і за місяць дванадцять іграшок. Такі, такі в мене новини, такі готові роботи. Пишіть, як вам. Так, покладу цього солоденького в кадр, тому що, ну, це прям любов. Я з вами не прощаюсь, тому що знову затягнеться на чотири місяці, <laughs> або навіть більше. Кажу вам всім до побачення, до зустрічі в новому відео.